Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you.
Я тут у мами зараз. Дивіться, яка в неї тут розсада. Розсада, всього розсада. Росте перчики, помідорчики. Оце, оце помідора виросла.
Да, це помідор. І тому два штуки є більшенькі, а ті ще не посіяла.
Нічого, все виросте. Я думаю, що також в себе на ділянці пару штучок всажу. Влітку буду там, буду доглядати, поливати і так далі. Щось може виросте, побачу, на що спроможна наша земля. А тут у мами он ще є розсада.
Раніше посадив.
Тут раніше посаджено. Мами кожного року цілі тут, я не знаю, засадження. І мама стільки і садить, декому роздає трохи, але в більшості випадків все садить себе.
І садив.
Боже, це здуріти можна від такої кількості. У мами тут в дворі живе собачка така, да, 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 ти йдеш до мене? Ходи, ходи, на, на. Ходи сюди, ходи, чого ти, ходи, на, на, на. Ходи, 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 лапки в тебе, лапки. Ну і лапки, лапки хворі. Її тут викормили, да, вигляділи, да, да. Лапки такі хворі, лапки. Я приносила всякі таке для собак, щоб тато забрав і їй вділила. А тут ще такий обормот кіт ходить. Рижий товстий. Да, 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 моя хороша. Хороша. Да. Всім привітики, вітаємо вас на нашому каналі Давава. А ми зібралися їхати у село до чоловікових батьків.
Палку зламала. Диви, палка поламала.
Я зараз чекаю маршруточку, поїдемо в Рівне, ще хочу забігти в Sinsay в Новусі, бо треба подивитися Васильку нашому. Боже, штанці, трусики. Я на офіційному сайті не встигаю нічого купити, те, що мені подобається, все розбирають, його розмір, ну просто дуже швидко розбирають. Тому хочу спробувати в Рівному заїхати, не знаю. Якщо куплю до маршрутки щось, то буде, а ні, то поїдемо в село. Погостюємо, сьогодні буде в нас такий відпочинок.
А ми вже в баби. Да, Юрчик? Угу. А ми тут, дивіться, купили два тортика в Вацаку. Потім зніму, покажу вам. З тими руками ж не поїдеш. Вова, що ти? Щасливий? Ти щасливий? Тут багато місця, є де бігати. Зараз мама прийде і підемо на коровку маленьку дивитися. Підеш? На маленьку му. Передягнула трохи хлопців. Вже в таке, треба ще їм сюди взуття привезти, таке, що можна бігати по полях. Да? Ходи. Ви тільки через камеру відчуйте цей смак домашнього сиру. Свіженько, це взагалі. А ще тут салатик із капусточки. Я не знаю, що робить в мене чоловікова мама з ним, але він дуже-дуже мега-мега смачний. Да, а що ж? Завела сюди, слухай, тут машина, це драндулет. А це, по-моєму, ми якось привозили з Васі. Відкрила одного тортика, отакий, <laughs> тут вже вкрали частину. І це в нас, який це в нас тортик? М, пташине молоко. Йде один сорок п'ять кілограма. Коротше, півтора кілограмовий. Зараз діти нападуть і раз-два його не буде.
The summer came for us and showed us what we lost. Now I'm writing to myself about the things you said, about the things you said. A slowness creeps towards my feet within the light.
Дивіться, яка тут є краса, це ці, боже, сухоцвіти.
That morning brings to the remnants of a dream, shadows you cannot see.
Дуже гарненькі такі.
I brush aside.
Шикарний тут букетик. До речі, шоколадний тортик вже майже з'їли. Зараз будемо відкривати ось цей. Це якось він там називався.
A refuge that is, there's nothing in my
Нектарин. Не знаю, мені здається, що я його вже якось купувала.
you.
Сьогодні день, коли я полежала, розслабилася трошечки, хоча в Рівному ми досить так активно погуляли з дітьми. Ну, як погуляли? Пішли в Sinsay, Василько втік. Коротше, шукали Василька. Потім прийшла кума, допомогла з Васильком, я дещо купила. Покупочки з Sinsay я покажу вам також в цьому відео. Ось, і потім ми пішли на каву. Чесно, не знімала. Не... З двома малюками знімати практично нереально, особливо у великому місті. В Рівному дуже активно їздять машини, де б ми не були, що б ми не робили, все рівно скрізь купа машин. І досить це так небезпечно. Тому, ой, поки доїхали сюди, трошечки пообідали туди-сюди, погуляли з дітьми, Вова в пісочниці погрався скільки хотів. Вова поспав, я біля нього полежала. І зараз ось на вечір будемо їсти тортика, розмовляти. А, прийшов чоловіковий брат із жінкою. Коротше, такі вечірки. Плюс купа дітей, куча онуків. Коротше, весело тут. <laughs> А коли всі поїдуть, пороз'їжджаються, то батьки залишаться самі. Пахне дуже гарно цей тортик. Вові, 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 Вові. Вася, Вася, ходи, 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 ходи.
Дай.
Ні, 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 ходи.
Та я включу світло.
Не треба. Ходи.
Дай.
Вася йде з мамою в баню.
Дай, дай ігру.
Париться, да?
Да.
Каже, нема тата, то каже, я йду з мамою замість тата, да?
Нема. Да.
Ідем, каже, париться.
А париться.
Да, ходи. Ходи, Василько, ходи з мамою. Ідем.
Люба. Не видно.
І Льова тут є.
Льова не видно.
І Вася тут є.
То Льова не видно.
Да. Льову не видно?
Да.
Так.
Тут сонечка нема.
Нема сонечка.
Тут є мене.
Зате ми йдемо в баню.
Тут темно.
Да?
Тут пальчик.
Барсик. Побудь ну біля Барсика, мама. А ми вже з Васильком із бані.
Мама, сфоткай.
Фоткаю. Він такий червоний був, що це взагалі, да?
Мама, сфоткай.
Зараз вже... То ж сфоткала? <laughs> Він думає, що я сфоткаю. Такий гарний.
Мама, сфоткай це.
Що, мама сфоткала. А тобі сподобалось в бані чи ні?
Да.
Будеш ще ходити з мамою?
Да.
А що ти там робив? Водичку поливав?
Да.
А що ще? Було тепленько там?
Yep. Да.
Клас. Ну, там не було настільки гаряче, як буває в бані, як буває в сауні. Але було тепленько, знаєте, йому прикольно потьопатися було водою. Ось.
Зараз, як тільки прийшли, хотіли його познімати, такий був червонющий, але позвонив чоловік, тому трошки побалакали. І зараз вже будемо скоро влягатися спадки. Да. А завтра поїдемо додому. Вовчика не брала, бо я би з ними двома точно там в бані не справилась. На наступний раз думаю, що візьму Вову. Сонечко світить, Вова, да, сонечко.
Wasn't I meant to lie in your arms here for a while? I'm alive and I take you in. I've been falling, calling. When I reach out, you will hold on. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling? When I touch you, you will break through. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling?
Мені здається, що цей сільський вайб найбільше надихає мене продовжувати жити далі. Тільки тут бачиш, як народжуються нові тваринки, як граються коти, як радіють собаки новому дню і коли ти до них приходиш. І взагалі у селі все по-іншому, ніж у місті. Я не знаю, там ніби час зупиняється і хочеться щось розглядати, хочеться відпочивати душею. Звісно, в селі треба працювати, якщо ти хочеш щось мати, але все ж таки село, це, мені здається, для мене не обов'язково в селі засаджати гектари землі, але це набагато краще жити в будинку, ніж жити на поверхах. Я це вже зрозуміла давно, і взагалі в мене раніше в планах було не купувати квартиру, а купувати будинок. Але, на жаль, я тоді в той момент не могла дозволити собі таке задоволення. Тому, коли чоловік запропонував будуватися, звісно ж таки, я погодилася. У наступному відео буде знову ж таки про наше будівництво, але це буде у наступному відео. А це дорога наша додому.
Oh, was it a rainbow falling?
Ми вже вдома, як ви зрозуміли. Я не відразу почала монтувати це відео, <laughs> тому що я зняла ще одне. На цьому тижні буде, певно, сім моїх влогів, вірніше, сім моїх відео, бо дуже-дуже багато я не знімала і не хочеться, щоб це все затримувалося, а якось помаленьку-помаленьку рухалося вперед. Коли ми приїхали додому, в мене була ще одна поїздка, поїздка на рахунок нашого будівництва. <laughs> Так що наступне відео буде з нашого будівництва, що саме там було і чим саме я займалася, звісно ж таки, буде у наступному влозі. А зараз я хочу показати вам свої покупочки із Sinsay і подаруночок від куми. Взагалі я не очікувала, що вона мені щось подарує. Я також мала невеличкий для неї презент. Коротше, приступаємо до покупочок та до подарунку. Я його, до речі, сьогодні тільки відкрила, хоча кума його подарувала ще вчора, восьмого березня. Від куми я отримала ось такий презентик. Це пловниця. Ну, так пише, заявлено на упаковці. Кума казала, що в духовці готувала плов, буду також пробувати. Але мені дуже сподобалося <laughs> саме цей, ця пловниця як окремий набір. Дивіться, що можна зробити. Ось так. І це все дуже гарненько стоїть. Мені здається, що це можна використовувати як дві окремих форми для запікання, тому що це глиняний посуд. А також можна використовувати для сервірування стола, наприклад, на Пасху, на святий вечір. І взагалі мені здається, що такий посуд має бути у кожного в себе вдома. Я колись задумувалась про те, щоб купити на святвечір такий спеціальний посуд, а потім вирішила, що все-таки брати не буду, бо хочеться його взяти якимсь таким набором, а складати в однокімнатній квартирі його точно немає де. Тому кума мені дала початкове таке колекціонування. Я думаю, що я щось ще підкуплю, але вже, напевно, в наш будинок, в дійсності, коли ми будемо там жити. Подивіться, яка краса! Дуже гарний візерунок. Чесно, я навіть і не очікувала, що кума в мене подарує мені таку красу. Ну, а своїм хлопцям я їхала в Sinsay купити саме якісь штанці, і Васильку нашому були потрібні трусики.
Я би не сказала, що в нашого Вови взагалі немає ніяких штанів, вони є, але, знаєте, вони в основному лишились після Василька. Вони не спортивні. У мене хлопці дуже полюбляють спортивні штани, та й я загалом також, тому у нас якісь інші мало носяться. Я брала у Sinsay джинси на Вовчика, вони ще досі нормальні, все добре, тому буду носити. Взяла спортивні штани, сто четвертий розмір. Для Вови це три-чотири роки. До речі, це йде набір з двох штанів, світленькі такі йдуть і голубенькі. Хотілося б взяти більші набори. Я не пам'ятаю, здається, казала у попередніх відео, а може і не казала. Я намагалася купити, знаєте, такими наборами по п'ять-сім штук спортивних штанів на Sinsay в онлайн-магазині. Але, на жаль, я не змогла схопити. Тільки додаю в корзину, тільки більш-менш там позбирала, заходжу в корзину, там уже немає в наявності. Тобто викупляють зараз весною набагато швидше, чим я щось там зможу замовити. Тому, коротше, поїхала в такий стаціонарний магазин і купила тільки ось такі набори. Василька точно такий самий набір, тільки в нього розмір сто двадцять два. Да, хлопець в чотири роки носить розмір сто двадцять два. Ось, штанці досить таки непогані. У мене було багато штанів із Sinsay, нормально вони носяться. Гарна, коротше, якість. І я ще взяла Васильку трусики троє. Ось такі з машинками. Думаю, що це буде його розмір. Розмір пише сто десять сто шістнадцять. Ну, це трусики, вони мають все ж таки облягати. двісті дев'ятнадцять гривень. Три штучки було. було. Я взяла би і більше, якби їх було більше. А так їх не було в наявності. Шкода. В місті Рівному, ну, на рахунок таких дитячих речей для хлопчика скудненько, як і минулого разу. У мене Василько приїхав із села дуже-дуже задоволений. Він давно хотів поїхати до діда. В нас навіть останні дні, коли він ходив у садочок, весь час мені казав: мамо, я хочу до діда, я хочу до діда, я хочу до діда, до баби, до діда. Коротше, звозила, побули, переночували. А сьогодні, звісно ж таки, дуже багато в мене роботи. Хочу помонтувати відео, хочу попрацювати за ноутбуком, бо все ж таки вчора я попрацювала тільки зранку, і ми поїхали, але ми поїхали під обід. Коротше, <laughs> сьогодні в мене дуже багато роботи, а, так що неділя не дуже такий вихідний.
А, наступне відео моє, як і казала я, буде з нашого будівництва. Розкажу, покажу. Багато що писала в телеграм-каналі, які ж є е, здогадки, куди я їздила, е, що робила. І багато хто все ж таки вгадав, що ми на будівництві. Вірніше, була я на будівництві, була тільки з Вовчиком а, після села. Але ніхто не вгадав, що я там робила. І це дуже класно. Я вже думаю, що на момент виходу відео із будівництва завтрашнього в нас буде септик. Я дуже сподіваюсь, бо були варіанти, що я сьогодні їздила робити септик, але ні, в неділю ніхто не копає. Ось тому наступне відео буде не із септиком, тому не пишіть, що нам викопали септик. Можливо, так, на момент виходу цього відео нам його будуть копати, чи, можливо, вже викопали. Все залежить від дзвінка. Я все чекаю, чекаю, чекаю. Ще плюс на наступному тижні передають якісь дощі. Я дощів геть не чекаю, бо сказали, якщо буде дощ, то септика нам не приїдуть копати, це трошечки відтягнеться. Тому сподіваюся, що дощ піде після <laughs> нашого септика. А, плюс до всього треба ще стовпчики повкопувати. Земля розмерзлася більш-менш, ну вже можна там працювати. І, до речі, сьогодні ми привезли ще трохи картоплі із села, привезла вже молока домашнього. До речі, домашнє чоловікової мами, що вона дає молоко, а воно вспінюється в кавовій машині. Ну, коротше, це кавоварка, яка в мене є. Вже сьогодні тестувала, пили каву. Завозив нас, до речі, чоловіковий брат додому. Я того й так, знаєте, думаю, візьму ще картоплю, взяла яблук, взяли горішки волоських і взяли молока. Здається, більше нічого не брали. В нас і так речей дуже було багато, бо це пловниця, були речі, які ми брали у село, дітям, звісно ж таки, купу змінного одягу брали. І все це везли назад додому. Віка з нами не їздила, Віка була вдома, трошки прихворіла, коротше. Так що ми їздили тільки з хлопцями. З хлопцями їхати ще той квест. З маршрутками, з пересадками, завантаженою, але я дуже сподіваюся, що влітку, коли ми будемо їздити, то ми заїдемо в будинок <laughs> і виїдемо звідти уже всі разом в кінці літа. На цьому дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами у новому влозі. Всім па-па-па-па!